Вітаю, мої маленькі садоводи! Мене звати Роман і ви на YouTube-каналі Vitals. Сьогодні ми протестуємо та відповімо на головні питання користувачів стосовно мотооприскувачів, а саме дальність та висота розприскування. Чому це важливі питання? Річ у тім, що далеко не всі піддавалися новим тенденціям та змінювали старі високорослі фруктові дерева на невеликі за висотою сорти. Тому плодове дерево, котре росло у саду ще з вашого дитинства, або просто має такі розміри, може бути три і п'ять метрів, а то і вище. Обробити такі дерева нелегко, та з правильним оприскувачем для саду це посильне завдання навіть для непрофесіонала. Доведемо ми вам це на прикладі моделі мотооприскувача Vitals M S сорок три тринадцять B. Трохи про мотооприскувачі, їх призначення та переваги перед невеликими механічними розпилювачами хімікатів. Оприскувач призначений для оброблення дерев, кущів тощо пестицидами з метою захисту врожаю від шкідників та хвороб, а також для профілактики бур'янів. Окрім того, він може використовуватись для дезінфекції та дезінсекції. Перевага даних агрегатів полягає в тому, що за рахунок наявності двигуна вони мають високу потужність і, як наслідок, високу продуктивність. Мотооприскувач здатен розпилювати рідину на більшу відстань та за невеликий проміжок часу. Тобто на обробку одного дерева, навіть доволі великого, ви можете витратити від тридцяти секунд до півтори хвилини. Апарат створить навколо дерева так звану хмару, яка буде поступово осідати на листочки або плоди. Якщо підсумувати, ви отримуєте гарний результат за невеликий проміжок часу. Тепер повернемось до нашого оприскувача. Якщо ви придбали Vitals M S P сорок три тринадцять B, він постачатиметься у такій чудовій коробці. В ній будуть знаходитись оприскувач у зборі, а точніше основна його частина, воронка, кран, ємність для приготування паливної суміші, розтруб, шестигранний ключ на п'ять міліметрів, шестигранний ключ чотири міліметри, рожковий ключ вісім на десять міліметрів, викрутка, Д Т-подібний ключ сімнадцять на дев'ятнадцять міліметрів, шланг, патрубок, колінчатий патрубок, гофрований патрубок, спіральні хомути. Далі ми все будемо збирати. Як бачите, роботи небагато, але робити бажано все уважно та за інструкцією. Пояснюю чому. В мотооприскувачі є шлангочка, котра подає додатковий тиск у ємність із хімікатами, збільшуючи таким чином висоту та дальність розприскування. Якщо її неправильно під'єднати, продуктивність буде нижча, ніж повинна бути. Зараз подумав, покажу вам, як це все зібрати правильно. Одягаємо гофрований патрубок та затягуємо хомутом.
Одягаємо рукоятку управління на патрубок та вставляємо його в гофрований патрубок. Затягуємо також хомутом. Перед тим, як затягувати хомут, не забудьте вставити кран. Не повторюйте моїх помилок, бо будете відкручувати і закручувати знову. Закріплюємо надійну ручку. Під'єднуємо колінчатий патрубок та розтруб. Тепер під'єднаємо всі шланги. У нас їх три. Дивіться, короткий ми під'єднуємо до бачка з ємністю. Той, що довший, ми під'єднуємо до крана. І ось цей ми з'єднуємо кран та патрубок. Тепер, коли ми зібрали мотооприскувач і він такий гарний стоїть в кадрі, розповім вам трохи докладніше про його характеристики. Модель Vitals M S P сорок три тринадцять B має робочий об'єм циліндра сорок дві цілих сім десятих кубічних сантиметрів та потужність одна ціла сім десятих кінських сил. Об'єм паливного бака становить одна ціла три десятих літри. Так як двигун двотактний, не забуваємо про приготування паливної суміші у правильній пропорції один до двадцяти п'яти, тобто сорок грам масла на один літр бензину. Об'єм бачка для препаратів в оприскувачі становить п'ятнадцять літрів. При цьому витрата препарату сягає два з половиною літри на хвилину. Заявлена дальність розпилення складає до дванадцяти метрів. До речі, досягається такий результат не лише за рахунок потужності двигуна, а й через наявність конструкції агрегата помпи, яка додатково нагнітає тиск та збільшує дальність розпилення. Додатково хочу наголосити на тому, що будь-який новий двигун, будь-яка мотокоса, бензопила, мотооприскувач тощо повинні пройти обкатку. Ми вже це зробили, однак на даній інформації хочу зупинитись докладніше. Для двотактних двигунів, що стоять в інструментах Vitals, ми рекомендуємо наступну схему обкатки. Перше. Потрібно запустити двигун, дати йому попрацювати до п'яти хвилин на холостому ходу.
Потім заглушити двигун і зачекати, поки він охолоне. Далі необхідно запустити знову двигун, дати йому попрацювати п'ятнадцять хвилин на холостому ходу, заглушити, зачекати, поки він охолоне. Третім етапом знову запускаємо двигун. Даємо йому попрацювати з інструментом протягом двадцять-двадцять п'ять хвилин. При цьому намагаємось дотримувати навантаження в межах тридцять-сімдесят відсотків. Робимо перерву в роботі на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб двигун охолонув. Далі продовжуємо роботу в режимі обкатки. Таким чином, загальний час обкатки складає чотири-п'ять годин. Тепер пішли тестувати та перевіряти все. До речі, я використовую звичайну воду, щоб показати вам роботу оприскувача. Так що жоден оператор, жоден ведучий в процесі не постраждає. Дякую, що провели час зі мною. Щоб детальніше дізнатись про технічні характеристики, вартість та як придбати мотооприскувач від Vitals, переходь за посиланням під цим відео. І не забувайте підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!